Проте, проте питання ресурсу, воно дуже важливе, тому що як структурування режиму, так і зміна способу засинання – це дійсно велике питання до ресурсу мами, тому що це робота, яка має бути послідовною кожного дня. Тому, якщо ви розумієте, що ресурсу на роботу у вас немає, то спочатку відновлюєте ресурс, а потім маленькими кроками дієте раз за разом кожного божого дня. Маленькими кроками. Це дуже важливо. І якщо вам потрібна підтримка, будь ласка, приходьте. Я вам надам підтримку, консультанти з материнства в радість нададуть вам підтримку. Ми всі надамо вам підтримку. Приходьте, ми вам допоможемо тим, чим зможемо, але ресурс дуже важливий. І подумайте, що саме ви можете зробити для того, щоб його поповнити.